Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в аок в Вікторіанській Ері за Україну, яку ми тільки, тільки відновили, тільки трохи качнули. І нам по-хорошому воювати з османами, які сильніші за нас, відчутно сильніші. Ми їх не потягнемо, навіть враховуючи те, що вони з Австрійською імперією воюють. Але тут проблема в тому, що вони, скоріш за все, захоплять Австрійську імперію. Тому я б зараз таки, щоб підзбирати гроші до інфляції. Або якраз таки, а я бачу, що щось Австрійська імперія більш-менш жива і знущається над османами. Може, якщо я влізу, я також зможу щось зробити. Давайте поки що підзбираємо гроші, щоб в потрібний момент я міг викликати і піти на них двох одночасно. На османів ще ззаду каджари пішли. Я думаю, це час. Давайте спробуємо щось викликати. Так, типу в мінус виходимо. Я все по рисочкам поставлю. І краще викликати більше, ніж менше. Давайте ось тут в Одесі для тебе викличу. Я так в мінусі буду. Давайте спробую оголосити. Ай, я забув про тебе. В Одесі ще раз викличу. І Молдові і Сербії також оголосити війну одразу. Так, там, де це вигідно, атакую. Вперед, зараз потроху буду підходити. Далі сюди. Та-та-та, Сербія ще проти мене байдуже. Вперед. Поки що якось проходжусь. А, який жах. А, очків руку нема. Буває. Я поки що живий і здоровий. Насправді кажучи, моя єдина мета — це повернення своїх територій. Ось так, чисто в моїй провінції все. Максимально мирна угода і асиміляція військової репарації від Молдови. Ну так, і Австрія просто мирна угода. По ідеї, Австрія погодилась. Тобто мені лишилось тільки бити османів. Та окей. Османів тепер просто з'явився ще плюс один ворог. А ви всаджуєте сюди. Та й нехай. Так, по-хорошому. Ворога б зараз, їх би зараз відрізати. Ой, це мене дратує, коли у вас неспільний кордон. Щось таке відбувається. Ось як тут. Продовжую давити османів. Ай. В принципі, красиво. Йдемо красиво. Так, всі підходьте південніше. Давайте окремо з Молдовою. Васалізація військової репарації. Це саме з Молдовою. Вже ж вони погодились. Тепер у нас є васал у вигляді Молдови. Прекрасно. Те ж саме хочу зробити з нашими улюбленими сербами. Улюбленими в лапках. Вперед. Не. Проблема в тому, що Австрія також йде по сербу. А я, як ви вже помітили, не люблю ділитись. Ой, там хорошо. Серби навіть трохи відбились. Це те, що мені треба. Так, я тут просто вже розширяюся, аби розширятись. Так, мирна угода. Васалізація військової репарації від Сербії. Ага. Вони не контролюють сербські провінції, тобто Сербія. У вас всього три провінції, і всі ці три провінції контролюю я. Тому вперед, окремо Сербія. Васалізація військової репарації. Вже ж серби погоджуються. Це взагалі без питань.
Далі просто з самими османами. Перше, віддайте мої провінції, по-друге, Королівство Греція, Валахія, Чорногорію навіть можна звільнити. Замість Чорногорії можна королівство обох Сицилій. І максимальну мирну угоду. Якщо вони зараз погодяться, це буде щось прекрасне. А на випадок, якщо не погодяться, я вже відправляю війська вперед. Вони погодились. Вони погодились. Мене все красиво. По-перше, в мене є тут прохід просто всередину кудись. Чисто по маріонеткам. Армія. Ага, все. Всіх зібрав. Київ. Тримай табір постачання. І все на асиміляцію. Прекрасно. Прекрасно. Я тепер далеко не найслабший. Так, ти покращити відносини, щоб ти на мене не напав. Всього 3 мільйони населення. Зараз дамо тобі 3 мільйони населення. О, я Севастополь качнув в економіку, але не забудував. І у нас тут є ще Львів. Я не хочу його опускати, тому вперед. Качаємо. Паралельно збираючи гроші. Так, закінчилась перша асиміляція. В ідеалі поставити на повторну. Не в ідеалі, а ми поставимо на повторну. Єп. Не продовжую качати наш Львів. Є, натримай з запасом побудую. Все, в мене 3 забудовані провінції. Як і має бути. А тепер до інфляції. Дайте мені інфляцію. Є інфляція. Це каже про те, що я зараз все прибираю і ставлю все в товари. Давайте навіть... Ні, армію розформовувати не буду. Мені спокійніше, коли в нас є хоча б якась армія. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн», яка вийде завтра. Яка вийде завтра, поки що додайте до бажаного, будь ласка, це мене дуже сильно підтримує. Молдова хоче, щоб я разом з нею пішов на Краків. Краків — ти чиясь маріонетка? Тебе союзник папська держава? Та байдуже, окей. Підтримую Молдову. І зробимо просто мирну угоду. Ми... А, відмовились. Сама Молдова відмовляється. Ну що ти хочеш? Я не буду тобі допомагати. Вітаю, Молдова, ти оголосила війну. Я тобі не допоможу. Не хочу. Просто не хочу. А, ось так. Ось так от, значить. Австрія. Тобто я тобі допомагаю в війні з османами, а ти мені таку подлянку робиш. Пропускаєш ворога до мене. Я це запам'ятав, Австрія. Я запам'ятав. Ну, вже ж я тут повністю перекрив кордон. Це не те, що проблема. Якщо я за 6 тисяч військовий прохід. За 10 тисяч. За 15 навіть відмовляється ти. 16 тисяч військовий прохід. Відмовились. Ну ось і наша Молдова, ти на них напала. Давай за 20 тисяч. Відмовились. Ну все, ви задоволені, тепер я докачав населення. Мені довелося раніше, ніж я б міг. Я б міг більше качнути. Задоволені? Хм. Русня проти османів. Вони все ще відмовляються давати. А, і Краків проти Русні. Блін. Прибирай відсотки відусюди. Я б такий, щоб навпаки допомогти проти Русні.
Краків. Перемир'я, вони погодились прекрасно. Чому тут тепер Османська імперія? Блін, австрійці, вони не зможуть. Клята русня. У мене нема грошей, щоб тут і зараз викликати. Давайте підзбираю побільше грошей. Так, зачекайте. Нічого. Краків. Надіслати. Тримайтесь, будь ласка, до останнього. Я зараз прийду на допомогу, почекайте. Трохи почекайте. Ага. Османи уклали мирну угоду з Австрією? Краків, натримай ще гроші. Османи захопили Краків по ітогу. Це жах. А, і османи перекрили русню від Австрії. Але ти даєш русні право проходу військ. Австрія, почекай, я тобі допоможу. Хоча ні, по ітогу ми зараз залишимось один на один з русньою, ні. Допомога це хорошо, але не зараз. Я Київ качаю. Зараз я Київ качаю. Київ готовий. Так, Севастополь готовий. Тепер Львів також перекачую. У мене всі в трьох провінціях трохи перекачані. У, русня на османів ще пішла. Тепер знову бажання допомогти їм. Але знову ж ми залишимось один на один проти них, якщо ми будемо їм допомагати. Так це повстанці проти русні. Уху-ху-ху, Краків звільнився. Ну ні, поки що не нападаємо на русню, тому що по ітогу ми залишимось один на один проти них. Також я б такий, щоб забудувати ферми в провінціях, в яких більше 50% темп зросту. Ось 50% і більше. А також, наскільки я далеко, я можу качнутись до 0,7 рівня технологій. Не кажучи вже про те, що і більше можу качнути все вперед. Качаю технології ще, які дадуть мені непоганий буст. Так, економічний ріст є. О, красиво. Прям рівно на 0,8 рівень технологій зайшли. Давайте спочатку найкраще наші провінції тримайте по новій майстерні. Взагалі по третьому рівню майстерні. На жаль, качаємо прибуток від оподаткування. До інфляції спочатку. Так. Османи, ви тут з руснею воюєте. Тримай 78 тисяч. Вони тобі зайвими не будуть. Добре, королівство обох Сицилій. Захотіло незалежності на ще 91 тисячу. Це їх повністю не врятує, але це їм допоможе. У мене інфляція. Для початку п'ятий рівень ферм. Так, знову інфляція. Трохи закину ще османам грошей. 145 тисяч. І тепер качну трохи свого населення, тому що я ще недостатньо сильний, щоб захищати осман. Не те, щоб я зобов'язаний захищати османів, але... Ну, а це хто такий? Бельгія. Умнічка Бельгія, але вас недостатньо. Я беру на себе відповідальність зупинити їх. Так яке там в мене вже населення? 1,1 мільйон. Це, до речі, прекрасно, що османи все ще тримаються. Тому що вони більше 100 років. О, ні. Зараз почекайте, османи. Я вам допоможу. Так, в мене 1 357 000 населення. Знову ж, може бути більше, може бути куди більше. Бо в нас в тому ж Києві всього 50 тисяч. Всього 75 тисяч. Так, Київ докачаний. Тепер поїхали вас вдвох. Львів ще 4 тисячі, Севастополь Ще 3. А, і Севастополь ще качати і качати ось. Є. Що ж, падл. На, тримай гроші. На, ще тримай гроші. Я не дам. Я дав їм програти. Османам, так, османи. Гроші. Ще раз. Ще раз. Ще раз. А, все, ви припинили воювати. Блін. Шведсько-Норвезька унія. Я не тим давав гроші зараз. Надіслати. Так, я вже 100, це 150. Більше 200 надіслав. 250. Більше 300 надіслав. 350. Все. Я їм дуже багато грошей дав, прям дуже багато. Більше їх, ніж їх населення. Цього з голови вистачить, щоб їх підтримати, якщо б в мене була можливість їх по нас справжньому підтримати. А! Ну ні, ну це вже не цікаво. Це вже не цікаво. Династія Цін пішла на них. То ще Нідерланди. Давайте ще Нідерландам позакидаю гроші, щоб династія Цин поменше захопила. Ну ні, ну це не цікаво. Аків на Нідерланди пішов, що ти за зрадник? Ви вдвох маєте воювати проти Русні. Це не чесно, це не цікаво так. Ну все, Русня програла, а вже ж. Що ти також? Ну так, ще один мільйонник пішов. На, тримай, 173 тисячі. А вже ж їх зараз рознесуть. Це взагалі без питань. Я думав підзбирати гроші і піти самому на них. Зараз в цьому вже взагалі нема сенсу. Хто тут перше місце? Британія. А вже ж Британія. Але чи зможемо їх перемогти? Та зможемо. Просто зібрати достатньо сил і висадитись в Британію. В саму Британію. В саму Англію, тому що в них дуже розкидані території. Якщо сконструювати дуже сильний наступ саме на Англію, маючи хорошу економіку, то можна спокійно їх вибити. Коротше, це не проблема. Ну що ж, на жаль, поки що на цьому час закінчити це відео. Дякую всім, хто подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!